Всім привіт! У цьому відео. Нещодавно відома акторка та ведуча Олена Кравець запустила новий YouTube-проєкт «Вдома поговоримо». Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Нещодавно відома акторка та ведуча Олена Кравець запустила новий YouTube-проєкт «Вдома поговоримо». Цікаво, що її співведучою стала старша донька Маша, якій зараз двадцять років. За правилами шоу Олена та Маша мають ставити одна одній особисті питання. Одне з таких було: «Машо, чи є у тебе питання з дитинства, яке б ти могла понести до психотерапевта?» Поки дівчина думала над відповіддю, Кравець згадала історію про те, як донька вперше їй збрехала. Тоді Маші було тринадцять років. Я така: «Машо, мені здається, я не заслуговую. Чому ти мене скривдила? Ти могла сказати правду». Я, коротше, наїхала. У мене був такий шок. Я приходжу до свого терапевта, кажу, це капець. Чого завгодно очікувала, але щоб вона брехала мені, вона не живе в системі обмежень. Він так дивиться на мене. Лен, ви ніколи не брехали матері? Розповіла Кравець. Проте для дівчини така реакція мами була образливою. Їй навіть довелося ходити до психотерапевта. Ти мені тоді сказала фразу, що я підірвала твою довіру. Я прийшла з цією фразою до психолога. Вона мені відклалася. Я відходила дуже довго. Я ходила десь три дні поспіль до шкільного психолога. Вона сказала, що ця фраза дуже така болісна для дитини. Пригадала Марія. Олена Кравець у програмі вибачилася перед донькою за свої слова. Маша ж додала, що не тримає зараз образу і все це в минулому. Нагадаємо, актриса комедійного жанру і телеведуча Олена Кравець виховує трьох дітей. Окрім двадцятирічної Маші, у неї ще є двійнята – Іван та Катя, яким зараз сім рочків. Жінка розповіла, що завжди намагалася не обтяжувати старшу доньку двійнятами і вважає, що це правильне рішення. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.